Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як налаштувати додаток "Тривога" та щоб вам приходили сигнали. Дивіться, скачемо повітряну тривогу. Тривога. Затім у вас внизу пише е, м, то, е, шість три один п'ятсот шістнадцять. Це в нас оновлено. Тепер нажимайте "Додати", вибирайте свою область. Я із Закарпаття, я вибираю Закарпатську. Де в нас Закарпатська? Закарпатська, м, Хуст, Мукачівський, Мукачево. Тепер ми налаштували. Тепер тут можна налаштовувати як гучність, як тишу.
Увага!
І тут є, он, і тут є оновлений е, звук про наближення цілей. Коли чуєте такое,
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
то ви маєте спуститись в укриття. Це означає, що в вашому регіоні загрожує Б П Л А або ракета. Тут є закріплене сповіщення. Показувати сповіщення за умовчанням, без звуку. Спливати на екрані, звук, вібрація. Я включу. Показувати значок сповіщення. Угу. Так. Далі в нас є вімкнути, і тут можете почитати. Даю вам тридцять секунд. Зрозуміли, друзі? Тут є чоловічий голос. Вибирайте або жіночий, або чоловічий. Я вибираю чоловічий. Далі мова. Можна English, можна українську, тобто англійську або цей. Якщо ви не вірите, що у вас е, цей, що у вас е, робить додаток "Тривога", нажимаєте "Перевірити роботу сповіщень". Перевірте роботу, роботу через тестовий регіон. Додати регіон.
І вам буде приходити увідомлення кожні тридцять секунд. Ну, це хто хоче. Ну, я, наприклад, не хочу. Далі. Тут є всякі налаштування, технічна підтримка, допомога з житлом. Далі є у нас мапа. Мапа. Як ви бачите, мапа України. Можна нажати на любу область. І тут пише, де є повітряна тривога. Так, друзі. Дякую, що були зі мною. Всім до побачення. Пишіть в коментарях, якщо вам це допомогло. Всім пока!